Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. У Кривому Розі пройшов відкритий чемпіонат міста з дуал-слалом велосипедного спуску по екстремальній трасі. В змаганнях взяли участь понад 80 спортсменів, в тому числі з Дніпродзержинська та Дніпропетровська. Докладніше розповість Тетяна Васильєва.
У мальовничому місці мікрорайону Карачуни поряд з колишнім гранітним кар'єром та річкою Інгулець пролягла екстремальна велотраса. Складний спуск з різноманітними крутими перешкодами, контрухилами, розривними трамплінами, камінням та іншими елементами. Довжина дистанції 250 метрів, перепад висоти до 25 метрів. Тут і проходив відкритий чемпіонат міста з дуалслалому.
Это параллельный спуск велосипедистов вниз. Эта дисциплина первый раз проводится в городе Кривом Роге, потому что в этом году была закончена эта трасса. Она очень техничная, очень было сложно ее подготовить. Помогало очень большое количество людей и с нашей организации, и Кривбас Фрирайд, и организации Велокривбас. Я думаю, что в ближайшее время Кривой Рог займет хорошую <laughs> часть спортсменов в Украине по призовым местам.
Учасниками змагань були переважно криворізькі спортсмени, а також байкери з Дніпропетровська та Дніпродзержинська.
Трасса очень интересная у вас в Кривом Рогу, очень нам понравилось. Очень довольно-таки сложные элементы.
Местами опасная.
Местами опасная, да.
Мы это ощутили на своей шкуре.
Вот. Вот. У нас трасса более скоростная, но в основном она плавная. Здесь есть такие очень резкие техничные моменты, которые как бы требуют особой, так сказать, подготовки.
Чи то траса з магнітами, чи екстрім дуалслалом дійсно таки привабливий, бо до нього вже й дівчата призвичаїлись.
Я занималась до этого кросс-кантри, но сейчас хочу переходить на более экстремальные велодисциплины. Тренировалась вчера и тренировалась 3 дня назад. На самом деле у меня сейчас пока что ничего нет, у меня GT мой кросс-кантри с опущенной сидушкой. Купила защиту и шлем беру у ребят одолжить просто. Так что вот так вот начинаем. Тренируюсь, тренируюсь, я никогда не падаю, только соревнования, что на ЛКУ я вот так вот полетела, что тут я летаю. Люблю летать.
Як у польоті з велосипедом не травмуватись, добре знає наймолодший учасник чемпіонату. Поки батьки зайняті власними спортивними досягненнями, Степанко самостійно оволодів трасою.
Я всегда катаюсь, пытаюсь кататься в защите, чтобы не повредить себе ноги, руки.
Завдячуючи появі нової траси, вперше в рамках міського чемпіонату пройшли змагання з апхіла.
Это для людей, которые большие у них мышцы на ногах, и они легко забираются наверх по этим всем препятствиям. То есть им понравилось, и около 11 человек зарегистрировалось. И соревнования проходят так живенько, весело, всем нравится, все катаются.
Впечатлен, очень хорошая трасса, динамичная. Вчера буквально приехали с Днепропетровска, были днепропетровские кручи, этап ЛКУ.
Ну, в общем, с гонки на гонку.
В апхілі призерами стали криворіжці. Перше місце у Віталія Дубова. Ще один криворізький велоспортсмен переміг серед двопідвісів. Серед хардтейлів найсильніші виявились дніпропетровці і перше місце за Богданом Авращенком. Всі вони нагороджені грамотами, медалями та призами від спонсорів змагань. А Злата Урбанович отримала заохочувальний приз як найбільш вправна та смілива велосипедистка.
Більш ніж 50 спортсменів Криворізького фізкультурно-спортивного клубу «Олімп» зібралися вчора разом, аби відсвяткувати День фізкультури і спорту, який є одним з найважливіших свят в їхньому житті. Разом з цим вони, як і вся країна, приєдналися до акції Ice Bucket Challenge та провели флешмоб на підтримку українських воїнів, які перебувають в зоні АТО.
Спортсмени, представники клубу інвалідів «Олімп» на свято спорту приїхали навіть з найвіддаленіших куточків нашого міста. Завдання це було не з легких, але й з ним впоралися. Окрім безпосередньо спортивної програми свята, представники клубу долучилися до актуальних нині акцій на підтримку воїнів АТО.
В этот раз я на День физкультуры и спорта забираю, начиная с Севгока. С девятого квартала Севгока. Вот. Это очень, вы знаете, на протяженность нашего города очень сложно нам это делать. Наши сегодня проведут такой флешмоб, который будет состоять в том, что наши все присутствующие здесь люди отправят смс-ку 565, отправляют на армию эти денежки. Потом, значит, у нас обязательно будет Ice Bucket, <laughs> после которого мы тоже отдаем наши взносы за месяц.
Допомогти спортсменам взялися представники жіночої сотні Кривого Рогу. Запевнили, що всі зібрані кошти обов'язково знайдуть своїх адресатів.
Сегодня мы здесь встретились вот с нашими друзьями, с единомышленниками для того, чтобы помочь нашим бойцам, которые сейчас защищают Родину. Благодаря вот неравнодушным людям мы собрали больше 1500 гривен. Там сейчас, да, подсчитывают общую сумму. Вот на эти средства будут приобретены аптечки индивидуальные, будут приобретены вот средства, противовирусные препараты, вот, которые не входят в аптечки стандартные, жгуты медицинские. Вот это все будет приобретено для бойцов 17-й танковой дивизии города Кривого Рога.
Спортивна програма складалася з чотирьох видів, які кожен міг обрати за власними вподобаннями: стрітбол, фігурне водіння, стрільба з рушниці або ж дартс. Надія Дмитрюк, чемпіонка Європи зі спортивних танців на візку і за сумісництвом інструктор клубу «Олімп» з реабілітаційних видів, приміряла на себе роль судді в естафеті з фігурного водіння.
В прошлом я занималась бальными танцами, была в сборной Украины, занимали призовые места, были во многих странах, и в Голландии, и в Японии даже. Свой спортивный клуб «Олимп» я никогда не променяю ни на что, потому что здесь мы пребываем, часто тренируемся, реабилитационными видами занимаемся.
Аэробику проводим. Ну, у нас интересно, у нас и есть и теннисом команда выезжает, которая занимает призовые места. Ну, а сейчас в данный момент и марафонами занимаемся, ездим, где вот возможно, туда приглашают нас, туда мы ездим. На семинары ездим. Сейчас будет в Одессе проходить семинар «Первые контакты». Это, понимаете, как сложно в наше время сейчас, когда много ребят травмируются и им нужна помощь. Именно реабилитация первичная. Морально очень тяжело переступить этот порог. Потом человек привыкает, борется с этим, и он с этим живет. И живет, и дальше.
А от Сергій Щенніков спеціалізується на марафонській їзді. На візку може подолати відстань в 25 кілометрів.
В прошлом году мы были на соревнованиях полумарафон 21 километров на обычных колясках нужно проехать. Это в городе Саки мы проходили и участвовали. Там у нас с нашего города вся команда, кто участвовал, все дошли до финиша. Там задача была главное дойти. 21 километр, вы себе представляете. Вот. Где-то в течение где-то полтора часа мы ехали, жарко, лето, но тем не менее такое, не один год подряд, мы где-то лет 8 подряд, наверное, участвовали в этих соревнованиях. Затем также участвовали в марафоне город Славянск, где, как сейчас неспокойно, там 25 километров, ну, там на таких специфических колясках с велоприводом.
Однак навіть цим сильним духом спортсменам потрібна моральна та фізична підтримка. Її без вагань от вже котрий рік поспіль надають волонтери Криворізького економічного університету.
Вже другий рік ми співпрацюємо і проводимо загальні заходи. Студенти отримують велике задоволення, спілкуючись з нашими спортсменами, тому що в них є чому повчитися. Це величезне таке терпіння, міцна витримка і бажання жити, мати активну життєву позицію.
Хочется сказать спасибо нашим преподавателям за то, что мы узнаем о таких возможностях, когда мы можем помочь людям, и это действительно нужно. А наши некоторые студенты, допустим, даже не знают о таких организациях, которые есть, и все действительно рады помочь людям.
Окрім офіційного святкування Дня фізкультури і спорту, для представників клубу «Олімп» цей день – це ще один привід зібратися разом. І окрім планів про майбутні спортивні перемоги, поговорити про життя та поділитися свіжими новинами.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.